Десять років тішила рівнян та прикрашала місто, а тепер стала незаконною малою архітектурною формою і раптом почала заважати. Все це про невеликий квітник у Рівному біля магазину за адресою Грушевського, один, адже відповідний протокол про адміністративне порушення отримав від інспекторів нещодавно створеної муніципальної варти власник приміщення.
Вчора знову вони навідались, спитали, чи це ваша клумба. Кажу, що да, моя. Я її, кажу, кожен рік сажу, кожен рік сажу, сапаю, поливаю, освітлюю, фонтана підключаю, електрику підвів для того і воду для того, щоб качало воду і крутило ці колеса, щоб цей зайчик крутився, якого діти дуже люблять, приходять дивитися на зайчика, який крутить цього барабана. Вони сказали, що це мала архітектурна форма і це все треба прибрати. Склали протокол і тепер будуть визивати на адмінкомісію. Тепер я буду притягнутий до адміністративної відповідальності.
Пан Олександр розповідає, за десять років квітник став окрасою та фотозоною Рівного. У дві тисячі сімнадцятому на міському конкурсі озеленення його визнали одним з кращих.
Тут люди збираються, тут вже стала фотозона, люди сидять з дітьми, віддихають, діти бігають коло фонтанчика, дивляться на зайчика. Тут ціле літо зелене, а от ці цвітющі декоративна капуста, вона до грудня місяця буде цвісти. Тут є такі види рослин, які привезені з Китаю. Кожен рік я міняю інші, які в Рівному ніде нема. Тобто стараюся озеленювати місто.
Окремі депутати Рівнеради, серед яких і ті, хто свого часу голосував за створення департаменту муніципальної варти в місті, на своїх сторінках у соцмережах про цю ситуацію пишуть наступне. Святослав Клічук.
От якби він був керівником тресту, зробив через списав мільйон, то отримав би грамоту і премію з рук міського голови. Коли я голосував за створення муніципальної варти, чесно кажучи, очікував від них іншої роботи. Помилився, виходить.
Галина Кульчинська.
Хочу запитати у інших колег-депутатів Рівнеради, ви точно саме на таку підтримку місцевих підприємців дали більше двадцяти мільйонів гривень з міського бюджету на створення муніципальної варти? Щось не так з нашим містом, щось зовсім не так.
Така робота департаменту муніципальної варти викликає неабияке невдоволення не тільки у міських обранців, а й місцевих мешканців. У соцмережах рівняни обурюються та зазначають, що в місті є нагальніші проблеми, які могла б вирішувати муніципальна варта.
От цікаво, а в посадовій інструкції в них записано з клумбами воювати, чи за порядком слідкувати, чи з рекламними текстами на бікбордах, чи за безхатьками, що ночують і живуть на лавочках в парках.
А які юридичні повноваження має муніципальна варта? Чи прописані посадові обов'язки? Чи так, що собі придумали, те й роблять? І нахіба тоді така варта?
Я хотів від мунварти лише контролю парковок, а по факту вони зробили три фотки і ігнорують незаконне паркування.
Отримати офіційний коментар від департаменту муніципальної варти нам не вдалося, проте у коментарях під дописами депутатів знайшли таку відповідь.
Ми розділяємо думку, що клумба справді є окрасою території і однозначно підтримуємо підприємця щодо такої хорошої ініціативи. Разом із тим, мешканці міста та підприємці не можуть самовільно встановлювати огородження та розміщувати інші об'єкти на комунальній землі. Інспектор запропонував прибрати самовільно встановлені конструкції, власник відмовився це зробити. Саме на це був складений протокол.
Інспектори департаменту встановлюють факт правопорушення, за результатом якого складається протокол про адміністративні правопорушення. Однак до адміністративної відповідальності особа притягується за розглядом справи адміністративною комісією при виконавчому комітеті Рівненської міської ради.
Олександр Довжениця говорить, якщо прибрати декоративну огорожу, то з квітником буде те ж саме, що і з іншими, його просто знищать, і територія стане такою ж, як і десять років тому.
Тут до того було отаке, як там далі видно, витоптаний газон і валялися шприці. Я його окультурив, зробив дорожку, поливаю, освітлюю, ну тепер сказали убрати.
Наразі чоловік чекає на адміністративну комісію. Коли вона буде, невідомо, про дату мають поінформувати згодом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.